Вітаю, це Обосток. Я Інна Мазуркевич. Масована комбінована ракетна атака. Росія цієї ночі обстріляла енергетичні об'єкти на Харківщині, Запоріжжі, Одещині. Також є влучання у Львівській та Київській областях. Компанія ДТЕК повідомляє про пошкодження на двох своїх теплоелектростанціях на Харківщині. Понад двісті людей не мають світла. Станом на ранок в самому Харкові не працювало метро. Росіяни завдали десять ударів по місту. Ворог застосовує тактику подвійних ударів, б'є по місцях, де вже плануються відновлювальні роботи. Про це телеканалу «Ми Україна» повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Близько сорока ракет та сорока ударних дронів летіло по Україні вночі. Про це повідомив президент. Частину ракет та шахедів вдалося збити, є влучання. Замість довгих дискусій Україні потрібні системи протиповітряної оборони, наголосив Володимир Зеленський і додав, російська зброя б'є не лише по українських об'єктах, а й по світовій безпеці загалом. Про масовану ракетну атаку та наш захист від балістики говоримо далі з військовим експертом Владиславом Селезньовим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Ми спостерігаємо з середини березня активізацію російських атак на українську енергетику. Одна-дві масовані атаки, а потім систематичне цілення по конкретних об'єктах, що відбулося цього тижня. Владиславе, ось ціль росіян – залишити нас без будь-яких енергетичних об'єктів наступної зими?
Я думаю, що плани ворога більш підступні, і насправді ви слушно зауважите, починаючи від двадцять першого березня, ворог б'є систематично при, по наших об'єктах енергогенерації та е, системі енергорозподілу. Чому? Тому що ворогу вкрай важливо занурити Україну в блекаут. І не для того, щоб заморозити усіх нас, бо, зрозуміло, за бортом двадцять-двадцять п'ять градусів, тут вже не йдеться про те, що ворог буде мати можливість заморозити нас. А от залишити нашу економіку, наші об'єкти чи підприємства оборонно-промислового комплексу без енергетики – це серйозний виклик. Адже фактично зараз саме наші промисловці та виробники забезпечать леву частину потреб українського війська, всього того, що тут і зараз потрібно нашим воїнам на лінії бойового зіткнення. Затримка з реалізації траншу військово-технічної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки на шістдесят один мільярд доларів, досить непрості дискусії з нашими європейськими колегами та партнерами змушують нас орієнтуватися та розраховувати в першу чергу на наші, на наших промисловців та виробників. А це значить, що дуже критично постає питання вчасно та безперебійного забезпечення всім необхідним наших виробників. І тут ворог діє максимально підступно. До того ж, зверніть увагу, наскільки він трансформував свою тактику. Раніше він здійснював ракетні та дронові атаки, поцілюючи по великій кількості об'єктів енергетичної інфраструктури нашої країни. Зараз він здійснює масовані ракетні атаки на кілька лише об'єктів, причому він намагається максимально перевантажити наших операторів систем протиповітряної оборони, застосовуючи поступово дрони камікадзе, потім ракети крилаті, а далі вже б'є балістику, проти яких у нас не так багато ресурсів щодо протидії. Відповідно, він прагне в будь-який спосіб досягти того результату, якого марить, зруйнувати об'єкти. На жаль, такі результати є. Трипільська ТЕС, вже в мережі інтернет є відомості про те, що саме вона була зруйнована минулої ночі. Ще один об'єкт е, нашого ДТЕКа, який забезпечує енергогенерацію. Серйозний виклик. Звісно, що зараз фахівці проводять там певні процеси щодо ліквідації наслідків цієї, цієї е, ракетної атаки. А далі буде оцінка. Оцінка всього того, що устаткування та обладнання, що вціліло, і скільки часу та ресурсів буде потрібно для того, щоб відновити е, ефективну та продуктивну діяльність цієї ТЕЦ. І звісно, що ми маємо розуміти, що і далі ворог, скоріш за все, буде дотримуватись такої тактики. Зверніть увагу, на руслі Дніпра до початку повномасштабної навали було шість гребель гідроелектростанцій, які забезпечували електрикою ті території, де знаходилися ці інфраструктурні об'єкти. Гребля в районі Нової Каховки вщент зруйнована і шансів на її відновлення в осяжній перспективі немає. Руйнація греблі в районі Запоріжжя так само дуже масштабна і не йдеться про її відновлення. Залишилось чотири, одні, деякі з них, які вже зазнали ракетних та дронових атак з боку російської окупаційної армії. Я думаю, що і далі ворог буде по них цілити для того, щоб зруйнувати нашу гідроенергетику. Так само буде продовжувати свою діяльність щодо руйнації об'єктів гідроенергетики на інших ріках нашої країни, зокрема на Дністрі, на Південному Бузі, ну і далі цілити по об'єктах те, е, нашої енергетики, які діють в рамках теплоенергостанцій. На це так само важливо зважати. Поки що ворог не наважується цілити по наших атомних електростанціях, але, звісно, ми маємо розуміти, що да, провокації пов'язані з нібито дроновою атакою з боку українських сил оборони, що, очевидно, маячня на один з атомних реакторів Запорізької АЕС, ну, очевидно, що це суто провокація.
Ну, але провокації були.
І в який спосіб далі будуть ці провокації трансформуватися, побачимо згодом, але зважаючи на абсолютну таку беззубу реакцію світової спільноти на цей кричущий акт фактично ядерного терору, думаю, що у Путіна не залишиться жодних запобіжників, щоб не вчиняти такі ракетні та дронові атаки на інші об'єкти атомної енергетики на території нашої країни.
Ну, от дивимося, що от попри санкції росіяни збільшили виробництво ракет, активно збирають свої герані, модернізували каби. На вашу думку, от до чого нам готуватися? Адже і посилення П П О поки що немає, про яке говорить президент.
Спеціально подивився перед, перед нашим спілкуванням відомості щодо можливості російської оборонки щодо виготовлення різних типів повітряних об'єктів. На даний момент Російська Федерація спроможна виготовляти до тридцяти шахедів на добу, а в перспективі до кінця року темпи виробництва можуть зрости до позиції вісімдесяти, навіть дев'яноста шахедів на добу. Незважаючи на санкції, ворог продовжує збільшувати виробництво ракет. Щомісяця виготовляється до ста тридцяти ракет дальністю щонайменше триста п'ятдесят кілометрів і, відповідно, сто ракет меншої дальності. Ворог так само продовжує інтенсифікувати обсяги виробництва артилерійських боєприпасів калібром сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри. Йдеться про те, що цього року ворог зможе виготовити порядка двох мільйонів снарядів. На тлі абсолютно складних процесів, пов'язаних з поставками артилерійського озброєння, вірніше боєприпасів для потреб українського війська, це виглядає ну, точно співвідношенням не на нашу користь. І буквально днями один з західних військових посадових осіб заявив про те, що найближчим часом ворог, російська армія буде мати перевагу в артилерійських боєприпасів на рівні один до десяти.
До десяти.
На один український буде припас буде припадати десять російських. Це серйозний виклик, адже артилерійська складова і досі залишається вагомим чинником впливу на ситуацію на полі бою. Ну а в принципі, якщо ми узагальнимо, фактично саме ресурсні можливості визначають е- результат протистояння на полі бою. Та сторона російсько-українського протистояння, яка має в визначений час у визначеному місці достатню кількість ресурсів, та сторона і здобуває перемогу на полі бою.
Більш того, росіяни планують до кінця цього року набрати близько чотирьохсот тисяч військовослужбовців за контрактом. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Як пише британська розвідка, з весняним призовом, який розпочався першого квітня, доберуть ще сто п'ятдесят тисяч. От питання таке, от чи впораються росіяни, по-перше, з навчанням, екіпіруванням та іншим?
А щодо набору охочих зі зброєю в руках вбивати українців, я думаю, що у росіян проблем не буде. Вже зараз російська армія щомісяч, щомісячно призиває до лав свого війська близько тридцяти тисяч осіб. Тут йдеться і про маргіналів, і про добровольців, і тих, хто хоче заробити грошенят, так само приїжджають в Російську Федерацію за викликом відповідних російських емісарів, представники країн Близького Сходу, з країн Африки, для того, щоб заробити якісь там тисячу-дві, можливо, три тисячі доларів на місяць, вбиваючи українців. А от щодо ресурсних можливостей саме в компоненті озброєння та військової техніки, тут у росіян вже виникають певні проблеми. Вже зараз ми бачимо на полі бою танки, які випускалися в далекі п'ятдесяті, шістдесяті та сімдесяті роки минулого сторіччя. Вже зараз ворог змушений використовувати певні, певні такі гібридні збройні системи, тобто поєднуючи непоєднані за конструктивними ем, характеристиками е, бойові системи. Але ж у спадок від Радянського Союзу Російській Федерації досталося чимало того самого бронетанкового озброєння, в принципі, озброєння техніки. Тож очевидно, що всі ці речі ворог може і далі використовувати. І чимало експертів, знаних впливових, вважає, що навіть за умови використання цієї застарілої техніки ворог матиме щонайменше ще фору в два роки для того, щоб і далі кидати в пекло війни додаткові партії і тих самих чмобіків, і матеріально-технічних засобів, техніки, озброєння тощо.
Часів Яр. А, ситуація там складна, але контрольована, про це кажуть у Генштабі. Водночас пропагандисти, пропагандисти кажуть, що місто впаде швидше за Авдіївку. Як ви ставитеся до таких закидів?
Авдіївка, наша незламна фортеця, трималась в першу чергу за рахунок того, що свого часу було там створена потужна розгалужена мережа інженерних фортифікацій. Чи була вона досконала? Абсолютно ні. Там були певні проблеми, саме цими проблемами свого часу скористалися російські окупанти, штурмові загони, які прочавили нашу оборону і на першому етапі розсікли наші, наш гарнізон в Авдіївці на дві частини, а потім спромоглися повністю окупувати, взявши під контроль Авдіївку. Що стосується Часів Яру, то він знаходиться на панівних висотах і, відповідно, той, хто е, перебуває на тих панівних висотах, той володіє ситуацією і спроможний ефективно відбивати всі ворожі атаки. Але за умови наявності достатньої кількості ресурсів. Тут виникає питання, чи вистачить нашим оборонцям, які тримають визначені рубежі та позиції в, в Часів Ярі, тих самих ресурсів. Питання відкрите, бо бачимо, що навіть наш незламний міністр закордонних справ пан Кулеба і те робить ну, досить такі складні заяви з приводу того, що йому не вдається зламати е, такий собі спротив чи нехтування наших поважних західних партнерів тими потребами, які тут зараз необхідні для е, українського війська. Системи «Петріот», далекобійні ракети, високоточна е, ракетна та артилерійська озброєння, бронетехніка – все це тут зараз є на часі. Але ж ми на сфері знаходять е, купу причин для того, щоб не виділяти ті необхідні, край необхідні для нас ресурси, для того, щоб ми мали, ну, бодай паритет на полі бою. Що далі? Далі, звісно, що ситуація буде напряму залежати від ресурсних можливостей. Є у нас палкі прихильники серед наших європейських друзів та партнерів. Чи буде їх допомога достатньо для того, щоб ми мали, ну, бодай можливість стабілізувати ситуацію на полі бою, важко прогнозувати. Але українська армія не пасе задніх, вона продовжує працювати над тим, щоб створити цілу мережу інженерних фортифікаційних споруд, бо саме за допомогою цих об'єктів ми реалізовуємо дві дуже важливих місії. Місія перша – максимальне збереження життя та здоров'я наших воїнів, які ведуть оборонні бої. І місія друга – максимальне сповільнення просування ворожої армії. І тут варто віддати належне нашим захисникам, нашим воїнам, які, до прикладу, зараз ведуть бойові дії західніше від Авдіївки, але при цьому лінія фронту зараз стабілізована на тих ділянках фронту, де немає наших сталих, заздалегідь підготовлених фортифікаційних споруд. Тобто зараз ті окопи, ті бліндажі, які використовують наші воїни, вони робились поспіхом під разючим артилерійським та авіаційним вогнем ворога. Але тим не менш, навіть в таких умовах наші воїни спромоглися реалізувати цю місію. Ну, звісно, поки що важко робити прогноз, бо бачимо, що динаміка наступу російської армії є позитивна, ворог має найтактичного рівня, там сто, двісті, триста метрів, але тим не менш просування щодня на різних ділянках фронту. А отже, я сподіваюся, що в той самий час, коли наші воїни мужньо та героїчно стримують рух ворожої армії, відповідні підрозділи інженерно-технічного забезпечення продовжують створювати ті самі непоборні, незламні лінії оборонних фортифікаційних споруд, бо це насправді дуже важливо.
Далі йдемо по новинам. Президент Зеленський анонсував сюрпризи для росіян, заявив про підготовку нового контрнаступу. Ось всі, у всіх цих умовах, про які ми згадали раніше, так, те, що у нас брак ресурсів, по суті, так, чи доцільно взагалі говорити про контрнаступ?
А щодо контрнаступу, ну, очевидно, що ми про нього можемо говорити лише тоді, коли матимемо відповідну кількість ресурсів. Як швидко ми їх отримуємо, не маючи абсолютно чіткого розуміння, коли ми отримуємо кейс військово-технічної допомоги від наших заокеанських друзів та партнерів, мабуть, що не варто. Звісно, що працює український оборонно-промисловий комплекс, але зазвичай всі речі, які виготовляються нашими промисловцями, відразу відправляються на фронт. Бо тут зараз війна пожирає буквально все. Ресурси потрібні в надзвичайно великих обсягах і тут зараз, а не, а не станом на післязавтра чи якісь там більш віддалені перспективи. Тож очевидно, що за таких умов невизначеності говорити про перспективи та підготовку до майбутнього українського контрнаступу, мабуть, що не варто. Зараз час стратегічної оборони, зараз час для того, щоб реалізувати ряд заходів, зокрема з посилення наших бойових можливостей, в тому числі в рамках мобілізаційних процесів. Ну, це насправді дуже важливо. А от що стосується якихось там осяжних перспектив нашого контрнаступу, то я би утримався від коментарів, бо очевидно, що не маючи ресурсів, вести мову про якісь перспективи нашого наступу в осяжні перспективи, мабуть, що не варто.
Почула вас. Владислава, я вам дуже дякую за роз'яснення. Владислав Селезньов, військовий експерт, був гостем Обосток. Я закликаю підписатися на наш канал, хто цього досі не зробив. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.